Район Д мені дуже подобається. Я тут живу. Але я дуже хотіла б, щоб тут можна було більше місць для того, щоб діти гуляли, більше місць для того, щоб можна було просто прогулятися. А зазвичай все-таки він навкруг знаходиться у нас багато промислових якихось підприємств, і ми дуже... Я не проти сміття, ну, переробного заводу, я розумію, що він дуже потрібний, але щоб це було десь подальше від, ну не просто тут у черті, <laughs> да,
В межах,
в межах нашого міста, да, щоб це було трошки десь подалі. От, тому що це буде впливати на повітря нашого району.
і здоров'я людини.
Да, і на здоров'я. Да. І я не раз чую скарги про те, що і вранці бувають просто тумани, такі от запахи такі неприємні, чи від дока, я не знаю звідки, ну від яких.
ТЕЦ може.
Да.
Можу сказати одне, що по утрам і по ночам дуже великі тумани. Ці тумани, вийдеш на балкон, щось воняє, непонятно що.
Дихати не можна.
Дихати не можна. Це і стільки ж тут можна, стільки це район. Колись у цьому районі провіряли нас, приходили, забирали зразки нашого повітря, якісь приймали ці
Міри.
міри, а зараз що? Там зараз нічого не робиться. Я ніколи не бачу вже років із 7, із 8 до десятка, я не бачу, щоб тут хтось провіряв це повітря. Так що проти сміттєпереробні нужні, але нужно, так як за кордоном, за 30, за 40, за 50 кілометрів їх роблять, щоб вони нікому не гадали.
Від міста.
Від міста, вообще, де люди не живуть, там його роблять. А в нас чого-то стараються іменно район Д.
Мне тоже нравится очень наш район. Вот, и нам больше чистого воздуха и больше зелени. Дай Бог, чтобы все у нас получилось.
У наших діток постійно ацетон. Із-за чого? Із-за нашого повітря. Тому я теж проти.
Ми мешкаємо в цьому мікрорайоні вже більше 10 років. У нас тут багато діток понароджувалося, і в сусідів у нас поруч є будинок сімейного типу, де 9 дітей. І нас турбує дуже питання по будівництву заводу, тому що це не просто, да, там завод, не просто переробка, це постійний гул машин, це звезення сміття в одну територію. Ми можемо сказати, там в одну купу, <laughs> да, тільки є сміттєзвалище, яке за межами міста.
А є завод, який в межах міста. Це токсичні викиди, яка б не була там термореакція, під якими високими температурами не було б спалювання цього сміття, все рівно канцерогени і токсичні викиди, вони будуть попадати в повітря. І цим всім буде дихати все місто. Ну, насправді так, тому що вітер сьогодні повернувся на район Д, післязавтра вітер повернувся туди більш в сторону центру.
Так, да, дуже забруднене повітря, як повертається до нас сюди вітер в нашу сторону, то ні вікна відкрити не можна, і шум дуже чутно. А взагалі, якщо літом сильна спека, то це взагалі катастрофа. Ні відпочити не можна, ні виспатись не можна. І мало того, що ми, наші діти цим всім дихають, і це, ну, дуже страшно.
Взагалі такі підприємства такого типу, вони мають будуватися за межами міста. Ну от, хочете вірте, хочете не вірте, я розумію, що зараз військовий стан, але по закону, закон він все ще діє, і це підприємство такого рівня, да, такого масштабу, воно має безпосередньо бути розміщене за межами міста, не в межах міста. Які б там не стояли фільтри, класні, модні, сучасні, по-перше, це має хтось контролювати. Хто це буде контролювати, коли в країні йде війна? По-друге, вони мають бути змінені. Ну, це як вода в будинку, якщо ти вчасно не змінив фільтр, ти п'єш вже зовсім іншої якості воду. Плюс ще залежить від об'єму, да, води, яка перекачується через цей фільтр. Так само і там буде залежати від об'ємів переробки, скільки перекачується викидів через цей фільтр. І якщо його не замінити вчасно, у нас буде в Дніпрі вода не просто зелена, вона буде синьо-зелена, якщо не рожева, ну чесно.
Я батько дев'яти дітей, які проживають ось ну, тут в місті.
Дякую.
І ми якби проти ось, ну, щоб будувався цей спалювальний цей завод.
Угу.
Тому що це і вода буде, бо в нас ось скважини одні, ну якби, <clears throat> ну,
Я буду вас додавати якось тоді так просто прийде додому, тоді.
Ви со скважин, так?
Цікаво взагалі, яким чином
да, в нас вода
У вас
це
тут со
водопостачання?
фактично місто, це Зінченка, тому я не розумію, як взагалі
скважин, якби немає центрального,
А взагалі, як екологічна ситуація?
може якимось чином воно пройти.
От ви тут живете з дітьми, у вас тут часто пахне хімічні запахи, дим з ТЕЦ?
Ну, я розумію, як у нас це проходиться, але суть в тому, що не для одних нас це проблема, а для всього району Д, як мінімум, а як максимум, то
ну, Так, дуже часто. Тут і з ТЕЦа, і з азота, воно ж якраз рядом все.
ну да, тому я не розумію, чого зараз взагалі, ну, такого питання взагалі не може.
<clears throat> То приходиться закривати вікна.
Але побачимо, як воно буде далі.
Особливо буває ночі такі викиди. Ну, і на дітей дуже погано це сказується, бо часто боліють і, ну, дуже погано.